Тельці, для вас важливі такі вузлові моменти будуть стояти одинадцятий, дванадцятий дім, там будуть ретроградно йти і Венера, і Меркурій у березні місяці. Також для вас буде важливий іще і п'ятий дім, тому що затемнення буде саме відбуватися в п'ятому, одинадцятому домі. Що би я сказала, в цьому місяці у вас будуть якісь питання із романтичними стосунками, із закоханістю, якісь приховані такі почуття або непрозорі стосунки, можна так сказати, щось або буде, тобто коли Венера піде ретроградно, і вона буде у вашому одинадцятому домі, тобто з одинадцятого в дванадцятий вона буде курсувати, і тут про щось таке приховане. Або ви, можливо, закохаєтесь у когось ем, із своїх друзів і не зможете в цьому признатися іншим, будете це приховувати. Або в вас хтось закохається, або хтось із минулого, із минулих друзів взагалі може повернутися до вас, тому що Венера ретроградна – це про повернення стосунків, це про те, що хтось, кого ви вже давно забули, може появитися. Або може статися так, як я сказала, що ваш друг стане тепер вашим партнером, вашим коханим. Головне, що для вас тут, не бути такою жертвою у коханні, тому що е, тут може бути про жертовність, про те, що ви себе віддаєте партнеру е, забагато. Можливо, так не потрібно робити. Але коли Нептун перейде в Овен, це буде тридцятого березня, у вас з'явиться така чітка інтуїція, ви побачите більш е, світ так широко і розкриються якісь таємниці, тому що це буде у вас дванадцятий дім. В Овні Нептун вам допоможе. А поки що спостерігайте, почуття можуть якісь такі бурлити у вас багато чого всередині вас. Головне, не закривайтесь, не ховайтесь від Всесвіту, тому що Венера буде йти по дванадцятому і захочеться, або ви відчуєте такий стан одинокості, що вас забули, що вас або покинули, або просто ви самі захочете відійти від контактів, від великих там якихось тусовок, від великих колективів і побути наодинці. До речі, це також гарний стан, будьте в ньому. І п'ятий дім також задіяний, можете проявляти творчість. Дуже гарний час щось почати творити, або малювати, або писати, або ж можна, до речі, поїхати кудись для того, щоб пізнати більше чогось нового.